Друзі, вітаю вас! Ми з України. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Традиційно з вами збираємося, аби аналізувати все, що відбувається, шукати відповіді, ну і, звісно, отримувати експертні думки і експертні коментарі. Сьогодні разом з нами Владислав Селезньов, це військовий експерт. Добрий день.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава! І почати хотіла би от з якої новини. Окупанти готуються до наступу на Лимано-Куп'янському напрямку. Зокрема, про це повідомляє начальник прес-служби Східного угрупування військ З С У Ілля Євлаш. Він говорить наступне. До бойових дій на цій ділянці фронту долучається ворожа двадцять п'ята армія, хоча у неї фіксуються проблеми із забезпеченням технікою і особовим складом. Що ми маємо розуміти з цієї новини, наскільки е, цей от е, наступ окупантів може бути для нас е, серйозним, чи варто нам боятися, чи все ж таки їхні проблеми із особовим складом, із боєприпасами е, не дозволять їм успішно пройти от те, що вони собі там задумали?
Отже, я пропоную почати з дат. Дата перша – сьоме жовтня. Черговий день народження у кремлівського диктатора Путіна. І до цієї дати він хоче отримати, ну, бодай якісь перемоги на полі бою. Е, часто густо серед зет-каналів, які рясно розплодилися на території Російської Федерації, лунає інформація про так званий великий наступ імені генерала армії Герасимова. Йдеться про те, що російський начальник Генштабу планує провести там певні заходи для того, щоб докорінно змінити ситуацію на полі бою, ну, бодай на одній з його, з її ділянок. Чому саме Куп'янсько-Лиманський напрямок? Ну, в першу чергу тому, що відстань між Російською, Російською Федерацією, а і та передовими загонами тієї самої згаданої вами двадцять п'ятої армії відносно невелика. А це значить, що ворог буде можливість вчасно отримати все і вся для реалізації своїх агресивних планів. Чому двадцять п'ята армія? Тому що і інший підрозділ, який до того виконував завдання в рамках так званої спеціальної військової операції, або серйозно понівечено, або продовжують виконувати завдання в рамках тієї самої СВО. двадцять п'ята армія нещодавно створена на теренах Російської Федерації, вона ще повністю не доукомплектована, вона ще не пройшла через етап бойового злагодження, але вона вже переміщена на Куп'янсько-Лиманський напрямок. Ба більше, українська розвідка повідомляє, що вже зараз росіяни роблять проходи у власних мінних полях і підтягують до лінії бойового зіткнення свою бронетехніку. Зазвичай такі речі робляться перед початком наступу. Тож, коли пан Євлаш говорить, що російська армія на поготові і буде атакувати, він має рацію. Бо інших причин, для, з якими би ворог би переміщував би в зону ураження української артилерії власну бронетехніку, немає.
Що може бути? Справа в тому, що на цій ділянці фронту ворог за останні два місяці намагався двічі атакувати, причому масштабно, серйозними силами та засобами, але щоразу отримував ляпаса. Від початку українська армія проводила маневрну оборону, потім контратакувала і фактично статус-кво на цій ділянці фронту критично не змінився. До того ж, ворог нещодавно звідти був змушений забрати підрозділи сімдесят шостої повітряної десанту чи десантно-штурмової дивізії, це е, псковські десантники, найуславніше російське з'єднання, яке нині воює на напрямку на Роботіно, вона ближче до е, Токмака розташована, тобто ці частини зараз виконують завдання в іншому районі. І здавалося би, що на Куп'янсько-Лиманському напрямку має бути більш-менш стабільна ситуація. Але ж бачимо, що путінський генерал насправді прагнуть зробити якийсь там чудовий подарунок для, до дня народження Путіна і, відповідно, намагаються реалізувати свою чисельну перевагу, а російських вояків на Куп'янсько-Лиманському напрямку кратно більше, ніж українських сил оборони. Тому думаю, що найближчим часом нам варто очікувати на серйозне пожвавлення бойових дій. Хоча, знову ж таки, окрім Куп'янсько-Лиманського напрямку, ми в будь-якому разі будемо тримати в сфері своєї уваги ситуацію на півдні Запорізької області, так само, як і події, які відбуваються на інших ділянках фронту, зокрема, запекли бої, що точаться неподалік від Авдіївки, запекли зіткнення південніше від Бахмута. Та й взагалі, якщо ми дивимося на всю лінію російсько-українського протистояння, а це тисяча чотириста п'ятдесят кілометрів, фактично жодної ділянки фронту, де було б таке певне затишшя, на сьогодні немає. Але що на сьогодні є, таке це звіт від українського генштабу, мовляв, за минулу добу ворожі сили саме на Куп'янському напрямку жодних рухів не реалізовували. З чим це пов'язано? Можливо, це пов'язано з тим, що відбувається накопичення відповідних ресурсів, ну і, можливо, в такий спосіб росіяни намагаються приспати нашу пильність. Те, що ми на поготові і готові протидіяти ворожим атакам не лише на Куп'янсько-Лиманському напрямку, а взагалі будь-де, це очевидно. Але те, що е, весь цей процес буде надзвичайно складним для українських сил оборони, це так само очевидно. І в принципі, я, я резюмую вже, е, ситуація на полі бою напряму буде залежати від ресурсів. Якими ресурсами володіє українська армія, нам достеменно невідомо, ця інформація загрифована, містить інформацію щодо грифу Т, таємна. А щодо бойових можливостей російської окупаційної армії, ми так само знаємо лише частину з тих бойових можливостей, якими володіють російські вояки. І, звісно, коли ми не маємо повноцінної інформації щодо наших можливостей та ворожих можливостей, говорити про перебіг подій, відповідно про його наслідки, мабуть, що поки не варто.
Ну, також е, речник Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун повідомляє про те, що українські військові закріплюються на рубежах поблизу Вербового Запорізької області, а російські окупанти стоять в обороні. Чи можемо ми говорити, що е, ми впритул наближаємося до можливості виходу е, все ж таки до, ну, принаймні, е, на узбережжя Азовського моря? І що з Токмаком? Чи можемо ми вже сьогодні е, робити якісь висновки і про щось повідомляти?
Ми з вами починали розмову про дивне переміщення підрозділів сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії, тієї самої Псковської. Так от, вони опинилися майже в повному складі саме на напрямку на Токмак. А крім цієї дивізії, там розташовані підрозділи ще трьох десантно-штурмових дивізій ворожої армії. Тобто фактично там ворог зібрав все те, що краще у нього взагалі є. Для чого? Ну, звісно, для того, щоб а. зупинити український наступ на цій ділянці фронту, а до того ж, розуміючи, що там, де десант, там завжди наступ, ну, намагатися перейти в наступ. До речі, ворог декілька разів намагався вдарити в наші фланги, які діють південніше від Роботіного. Нічого путнього у нього з того не вийшло, але тим не менш тенденції зрозуміли. Очевидно, що говорити про те, що українська армія повністю пройшла лінію оборони Суровікіна, не варто. Чому не варто? Бо справа в тому, що лінія оборони імені генерала армії Гедеона Суровікіна уявляє собою цілу мережу окопів, протитанкових рвів, мінних полів, довготривалих вогневих точок, інших інженерних та фортифікаційних споруд, якими рясно усіяна земля на території Запорізької області. Тому, подолавши навіть декілька рубежів, це не значить, що через кілька сот чи кілька кілометрів ми знов не опремося в нову лінію захисних оборонних та фортифікаційних споруд. Тим більше, що українська розвідка час від часу повідомляє, що ворог продовжує рити окопи, встановлювати нові мінні поля. Звісно, що обсяги цих робіт кратно менші, ніж тих територій, які вже українське військо подолало, але в будь-якому разі ми маємо розуміти, що і це нам треба буде подолати. І за умови того, що ворог має абсолютне панування в повітрі, бо авіаційна компонента у нього кратно переважає наші можливості в повітрі, і за таких умов робити якісь припущення, мовляв, ось-ось українська армія вийде на узбережжя Азовського моря, мабуть, що не варто. Дай Боже, щоб найближчі Найближчим часом українській армії вдалося дійти впритул до залізничного сполучення, а воно проходить неподалік, до речі, того населеного пункту Токмак, за яким ми часто густо згадуємо, і перерізати за допомогою вогневого ураження це саме залізничне сполучення. Бо нинішню війну хто як тільки не називає. І війною артилерії, і це насправді слушна думка, і війною дронів, бо насправді вперше в історії людства така кількість дронів використовується як українськими силами оборони, так і російською окупаційною армією. Але ж в першу чергу нинішня війна – це війна ресурсів. Та сторона, яка має можливість вчасно поставляти на фронт для своїх бійців все і вся, та має перевагу на полі бою.
Так, от ви згадали за ресурси, візитує Столтенберг якраз таки до України, і от вже він під час брифінгу пообіцяв допомогти Україні з П П О напередодні зими. Ми чекаємо всі, що осінньо-зимовий період будуть окупанти знову гатити по території нашої країни. Варто розраховувати, що ця допомога буде значущою, тому що минулого року по нам теж лупили, і в нас були відключення світла, і зверталися наші чиновники, і президент, і всі, хто тільки міг, до союзників, просили і П В О, і авіацію, ну, але ми, слава Богу, пройшли той період. Як будемо проходити цей осінньо-зимовий період, враховуючи такі обіцянки?
Буде важко. Насправді так воно і є, бо ворог усвідомив, що ракетний та дроновий терор дає, ну, визначені результати. Він занурює в такий спосіб Україну в темряву, він позбавляє нас зв'язку, електрики, тепла. А чи будуть ці процеси такими, що повністю перетворять наші міста та села в, в, в абсолютно такі маєтки, чи місця, чи території, де не буде зовсім життя? Ну, я сподіваюся, що ні, адже українська система протиповітряної оборони найпоступово, але набирає, набуває відповідних можливостей. Звісно, що нам ще бракує. Бракує тих самих систем протиповітряної оборони, зокрема, представник Офісу президента пан Подоляк говорить, що нам потрібно щонайменше тринадцять систем чи батарей типу «Петріот» для того, щоб закрити всю територію України. Ми маємо лише дві батареї. Того замало, але процес то йде, працюють наші дипломати, працюють інші представники вищого військово-політичного керівництва нашої країни над тим, щоб отримати чим більше систем протиповітряної та протиракетної оборони, адже це насправді дуже важливо. Через ворожі ракетні та дронові атаки потерпають в першу чергу цивільні мешканці нашої країни. Те, що зима буде складною, я тут вже повторююсь, але ж це очевидно, бо ворог накопичив відповідні ракетні ресурси. Десь місяць тому назад ми чули заяву представника українського ГУРа, що ворог має щонайменше п'ятсот вісімдесят п'ять ракет різних типів та класифікацій. До того ж, російська промисловість спроможна виготовляти до ста до ста двадцяти ракет на місяць. Про це нам повідомляв представник українського генштабу генерал Громов. В будь-якому разі можливості щодо використання цієї компоненти у ворога є. Ми не маємо ресурсних можливостей, щоб всі ворожі ракети збивати. А у разі, якщо ворог почне міксувати, тобто використовувати дрони камікадзе ракети, то буде відбуватись перевантаження української системи протиповітряної та протиракетної оборони з відповідними наслідками. Що робити? Відповіді тут двозначно не може бути. Перше, вона стосується кожного з нас, тих осіб, хто не дотичний до українських сил оборони. Тільки ми чуємо сигнал повітряної тривоги, відправляємося в укриття. Це єдина можливість точно вберегти життя та здоров'я. Щодо кейсу дій українських сил оборони, то це набуття відповідних бойових можливостей. Адже окрім нашого співробітництва із західними партнерами починає працювати більш ефективно працювати український оборонно-промисловий комплекс в частині посилення системи протиповітряної оборони. В перспективі ми маємо отримати винищувачі еф шістнадцять, а вони є ключовим чинником, який кратно посилить нашу протиповітряну парасольку над всією країною. Ну і кейс другий щодо цього напрямку – це пошук рішень, які дозволять нам вражати ворожі пускові майданчики, звідки вилітають ракети у бік України, нищити ворожі літаки, в тому числі стратегічної авіації безпосередньо в пунктах їх базування. Я розумію скепсис, бо до летовища Оленя на території Мурманської області кілька тисяч кілометрів. Але треба шукати шляхи, щоб ворожі стратегічні літаки перетворювалися на попіл безпосередньо на тих летовищах, бо надто серйозне руйнування, смерті та несуть ті ракети, які поцілюються саме з борту тих літаків. Зверніть увагу, вже зараз ми певних можливостей не буваємо. Вже зараз від української розвідки з'являється повідомлення про те, що ворожі кораблі, носії тих самих калібрів, починають ховатися дещо східніше на території тимчасово окупованого Криму. Зокрема, кілька таких носіїв зараз дислокуються в бухті, е, верніше, в порту міста Феодосія, це східна частина тимчасово окупованого Криму. Ми поки що туди не можемо дістатися так, щоб це було ефективно, але я певен, що українські льотчики, українські сили оборони в цілому працюють над цим питанням, щоб вражати кораблі безпосередньо в пунктах їх базування. Бо тоді ми точно будемо знати, що ніколи з борту тих кораблів не будуть летіти в наш бік ті самі калібри, що несуть смерть та руйнування.
Ну от якраз на фоні того, що от постійно ми чуємо ну, такі закиди у бік наших союзників про те, що вони маловато нам зброї постачають, не, не в тій кількості, яку ми хотіли, можливо, не ту, які, яку ми хотіли. От з'являються дещо такі ем, повідомлення, які не можуть не дратувати мене, як людину, яка живе в Україні та українку, але тим не менш, можливо, ви допоможете розібратися. Російський виробник безпілотників продовжує отримувати супутникові послуги від американської компанії. Про це йдеться у розслідуванні Треп Агресор. Вони пишуть наступне. Компанія російського військового промислового комплексу ей еф ем Servers досі використовує систему навігації американської компанії Iridium навіть після початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україні. Вказані бізнеси не припинили співпрацю. Крім того, один з офісів Iridium досі працює в Москві. Як таке може відбуватися, в принципі? І тоді виходить, що тут, тут нам допомагають, а тут співпрацюють з тим самим агресором. Чи це, в принципі, just business і нам не варто дивуватися?
Насправді це дуже сумний приклад, бо не може бути так. Коли весь цивілізований світ абсолютно чітко розуміє, що Путін та його поплічники зло вселенського масштабу, його треба зруйнувати, знищити, але тим не менш, да, хтось намагається заробити грошенят в тих умовах, в яких нині перебуває Україна. А фактично це ж, це ж війна, повномасштабна війна, найбільша за обсягами з часів завершення Другої світової війни на теренах європейського континенту. Звісно, що має працювати ефективна санкційна політика, і проти таких ділків мають застосовуватись такі потужні санкції, щоб назавжди відбити у них навіть бажання, навіть натяк на те, щоб співпрацювати з, з ворожими силами та засобами, бо е, це фактично фінансування, фінансування країни-терориста Російської Федерації.
Ну і дзеркало тижня приводить отут таку одну думку, погодитеся ви з нею чи ні, зараз ви про це скажете. Науковий співробітник Національного інституту стратегічних досліджень і старший аналітик Української громадської організації «Повернись живим» Микола Бєлєсков говорить про те, що ворог, тобто Росія, повільно хоче перетворити Україну на failed state, і для цього окупантам не потрібно навіть вести активні бойові дії і стратегічні наступальні операції. План ворога – окупувати частину України, а на інших територіях не давати нормально жити протягом п'яти, семи, десяти років. Це буде відлякувати інвестора, заважати повертатися бізнесу і повертатися українцям додому і так далі. Як ви вважаєте, як ви спостерігаєте, чи дійсно ворог уже взяв от таку тактику, тобто від там захопити Київ за три дні, перейшли в тактику затягування війни, і як нам тоді цьому протидіяти? Що ми маємо робити вже сьогодні, щоб цього не сталося?
Насправді дуже глибоке дослідження, і по факту те, з чим стикається зараз українське військо, певною мірою відповідає твердженню цього експерту. Зверніть увагу, ворог зараз намагається витрачати неймовірні ресурси для того, щоб докорінно змінити ситуацію на полі бою. Він заривається в землю. Лавров на всіх майданчиках заявляє, що Російська Федерація готова до перемовного процесу, але з урахуванням ситуації на землі і з урахуванням безпекових вимог з боку Кремля, це фактично, фактично вимоги капітулятивного характеру. Чи готово пристати на такі умови українське суспільство, українська влада? Ну, очевидно, що ні. І не дай Боже, якщо такі думки почнуть лунати з Печерських пагорбів, це може призвести до досить серйозних деструктивних процесів всередині нашої країни. Тому цей фактор, безумовно, має враховуватись. Я не маю відповіді, чому цими днями в Києві одномоментно знаходиться міністр оборони і Франції, і Великої Британії разом з паном Столтенбергом. Мені здається, що вся ця активна комунікація не є випадковою. Щоб Україна мала можливість завадити таким планам, а я думаю, що такі плани у російського військово-політичного керівництва є у відношенні до України, нам потрібна зброя. Потрібна зброя у величезних кількостях для того, щоб українська армія, реалізуючи план деокупації України, реалізовувала, крім іншого, ще й план позбавлення бойових можливостей російської окупаційної армії, приведення в такий стан, щоб вона не мала можливості взагалі будь-кому погрожувати. Бо, знову ж таки, є чудовий приклад. Буття мешканців Чернігівської, Сумської, Харківської областей, тих самих районів, які межують з Російською Федерацією. Чи є там спокійне, безпечне буття? Адже ці території вже тривалий час як звільнені від ворожих військ. Ні, спокійного життя немає, бо щоденні авіаційні атаки, ракетні та артилерійські та мінометні обстріли точно не говорять про те, що та туди, в ці райони, повернувся мир та спокій. Що для того треба робити? Треба нищити ворожий військовий потенціал, щоб технічно російська армія не мала можливість реалізувати свої агресивні дії, щоб відповідь українського війська, яка знаходиться на визначених рубежах та ділянках, щоразу була настільки болючою для тих російських злочинців, військових злочинців, які вчиняють такі акції, щоб перетворити ті самі російські підрозділи, які знаходяться в прикордонні і ведуть той самий мінометний артилерійський вогонь щоразу на попіл. Чи є така можливість українського війська зараз? А, якщо ми говоримо про всі тисяча чотириста п'ятдесят кілометрів лінії бойового зіткнення, мабуть, що ні. Адже у війні ресурсів ми маємо розуміти, що ворог має ресурсів так більше. Ба більше, якщо ми подивимося на плани російського військового бюджету на наступний рік, то ця сума буде щонайменше вдвічі більше, ніж цього року. Тобто ворог готовий воювати вдовгу, і він готовий витрачати неймовірну кількість своїх ресурсів. Здається, воєнний бюджет на наступний рік в Російській Федерації буде складати близько третини від загального бюджету самої Російської Федерації. Звісно, що за таких умов, звичайно, мешканці Російської Федерації почнуть поневірятися. Менше буде соціальних виплат, менше буде реалізації соціальних та соціокультурних проєктів, але чи зупинить невдоволення в російському суспільстві плани Путіна та його поплічників? Думаю, що ні. І тут ми маємо розуміти, що це дощ надовго, а це значить, що нам треба продовжувати комунікувати і підвищити рівень її ефективності, в тому числі і з нашими західними партнерами, і тими, хто долучений до кейсу «Рамштайн п'ятдесят плюс», бо зброя, боєприпаси до цієї зброї є надзвичайно, надзвичайно вагомою складовою, яка дозволить українському війську не лише відвоювати нашу територію, а й чітко забезпечувати нашу незалежність.
До речі, багато ваших колег, ну, висловлюють таку думку, зокрема, наприклад, буду посилатися на Євгена Дикого, з яким теж спілкувалися в ефірі нашого телеканалу. Він говорить наступне, що у нас по факту є рік до виборів президента Сполучених Штатів, тому що ми не знаємо, хто прийде.
І за цей рік ми повинні зробити максимум, щоб допомога, яку ми отримуємо від Сполучених Штатів, від західних партнерів, не припинилася і не зменшилася. Тобто ми маємо максимально просунутися, для цього нам потрібна мобілізація, звісно, ресурси, мобілізація тут людей в тилу і тому подібне. Чи ви погоджуєтеся із цією думкою, що нам варто, ну, скажімо так, проявити максимум якраз таки до кінця цього і в наступному році, інакше, якщо не буде значних успіхів, може припинитися або зменшитися допомога?
Євген Дикий, безумовно, знаний фахівець, він непогано розбирається на питаннях, пов'язаних з діяльністю українського війська, але я не поділяю його занепокоєння з приводу того, що Україна має лише рік. Щоразу наші американські партнери декларують, що вони готові, ну, підтримувати українську армію досить тривалий час, аж до того моменту, поки ми не переможемо. Так, звичайно, мене, мене дивують певним чином, чому ми отримуємо стільки зброї, щоб не програти російській армії, але не отримуємо стільки зброї, щоб перемогти російську окупаційну армію в тому двобою. Я сподіваюся, що певним чином діяльність адміністрації Джо Байдена, ну, серйозно пожвавиться напередодні саме виборчих е, тих перегонів, бо уявіть собі, який чудовий кейс може отримати е, команда Джо Байдена у разі, якщо напередодні е, всеамериканських е, тих виборів станеться так, що саме українська армія за підтримки армії Сполучених Штатів Америки, ну, звичайно, в рамках військово-технічної допомоги, переможе армію Путіна. Можливо, на це робиться розрахунок, але в будь-якому разі, враховуючи фактори там зміни влади в, в Америці, ну, звичайно, ми на це зважаємо. Але згадаємо, що все починалося тоді, двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Наші західні, зокрема американські партнери, були переконані в тому, що Київ за три доби, а вся Україна за три тижні. З того часу минуло вже дев'ятнадцять місяців запеклих боїв, і зараз вже ми бачимо, що і риторика російських пропагандистів, і взагалі ситуація на полі бою докорінно відрізняється від тих процесів, які були наприкінці лютого, на початку березня. Ба більше, якщо ми будемо надто зважати на наших західних партнерів, то ми будемо досить обмежені в ухваленні рішень та їх реалізації. І тут, звісно, для того, щоб протистояти цій не дуже зручній ситуації, мало що треба розглядати питання активізації діяльності українського оборонно-промислового комплексу. Зміни, які відбулися в керівництві нашого Укроборонпрому, сподіваюся, будуть на краще, бо надто багато часу ми втратили. Дуже багато скепсису в українському суспільстві з приводу підписання другого Мінська.
того саме, що сталося п'ятнадцятого лютого п'ятнадцятого року, але я, як людина, який тоді був у вирі подій, і досі переконаний в тому, що Мінськ два було підписано саме з цією метою – посилення бойових можливостей українського війська, набуття відповідних спроможностей, і друге – це з метою реорганізації та інтенсифікації процесу виробництва саме в рамках українського оборонно-промислового комплексу. Чи всі питання були, були зреалізовані від лютого п'ятнадцятого до лютого двадцять другого року? Кожен з нас може на цю відповідь, на це питання дати власну відповідь. Не все було, думаю, реалізовано, але тим не менше ми отримали час. Той самий час, який зараз ми не маємо права давати ворогу, бо і кейс промов Путіна, Лаврова і інших посадовців Росії саме спрямований на те, щоб отримати трішечки часу, щоб набути відповідних бойових можливостей, щоб підтягнути свої дірки в системі російського оборонно-промислового комплексу, щоб потім з новими силами атакувати суверенну Україну. В, в історії сучасної Російської Федерації така, така ж історія вже була. Спочатку Хасавюртовські угоди, коли було підписано мир з Ічкерією, а потім друга чеченська кампанія, внаслідок якої десятки, навіть сотні тисяч громадян Ічкерії загинули в результаті бойових дій. Чи варто Україні проходити цей шлях? Мабуть, що ні. Тому інтенсивність бойових дій, ну що не менше, їх заморозка точно не може стати умовою, про яку ми можемо зараз вести мову.
Ну, тоді не можу вас не запитати вже наостанок питання, яке теж озвучують доволі таки часто, чому Україна досі не переведена е, на військові рейки, да, економіка не переведена на військові рейки і так далі, враховуючи те, що війна триває вже більше ніж півтора року, і враховуючи те, що ви озвучили, дійсно нам потрібно нарощувати наші е, військові потужності, ну, мабуть, для того, аби мати можливість протистояти, да, і не зважати, дійсно, не залежати так сильно від союзників. Я розумію, що ви, очевидно, зараз скажете про бізнес, інвесторів, але тим не менш.
Ні, і тут я вас абсолютно підтримую, бо насправді для того, щоб Україна мала повне, закріплене в Конституції право наносити ракетне та дронове ураження по ворожих військових об'єктах на території Російської Федерації, і жодна посадова особа, жодна країна на будь-якому міжнародному майданчику не мала нам дорікнути, ми насправді маємо оголосити стан війни. Це тільки ми оголошуємо стан війни, це не значить, що ми починаємо війну з Росією чи оголошуємо війну Росії. Ні. Ми оголошуємо стан війни, а це дозволяє нам певним чином реструктуризувати наші борги перед країнами-донорами. Це дозволяє нам у відкриту е, задіяти нашу озброєння та техніку для нанесення ударів по території Російської Федерації. Бо зверніть увагу, станом на зараз ми жодного разу не чули заяву про те, що офіційні джерела нашої країни підтверджували е, саме ракетне чи дронове ураження території Російської Федерації. Завжди йдеться про якісь там добрі Б П Л А чи про порушення техніки безпеки безпосередньо фахівцями чи громадянами Російської Федерації. Тому тут я з вами абсолютно згоден. Зміна правового статусу цього конфлікту, бо дивна історія. З одного боку, путінська армія проголосила про проведення так званої спеціальної військової операції, а наш статус ще й досі не визначений. Правовий стан військового часу не дозволяє в повній мірі використовувати всі можливості держави, в тому числі в питаннях мобілізації нашої економіки, в питаннях комунікації з нашими західними партнерами. Чому це не відбувається, важко сказати, я не є представником уряду і влади, а комунікації за цим напрямком від речників Офісу президента чи Кабміну, щонайменше публічній площині, я відповіді на це абсолютно очевидне питання не зустрічав.
Дякую вам дуже за ваші думки, за ваші коментарі. Владислав Селезньов, військовий експерт, був сьогодні у нас в ефірі. Панове, дякую вам за те, що ви дивитеся, підтримуєте, коментуєте. Маєте запитання, будь ласка, пишіть їх в коментарях. Найцікавіші ми оберемо і обов'язково поставимо ці питання нашим експертам в наших майбутніх ефірах. Якщо ви раптом ще не підписалися, зробіть це прямо зараз. Тицніть підписатися цю велику червону кнопку під цим відео, і ви станете одним із нас і матимете змогу отримувати ексклюзивні коментарі, чути правду, ну і разом з нами шукати відповіді на ті запитання, які сьогодні виникають. Мене звуть Анастасія Гусарєва, ми з вами побачимося в наших наступних ефірах, а ви, будь ласка, бережіть себе.